Хроніка подій в районі проведення антитерористичної операції свідчить про те, що російські окупанти продовжують порушувати мінські домовленості. За минулу добу противник п'ятдесят чотири рази відкривав вогонь по позиціях Збройних сил України, з них двадцять шість на Маріупольському, двадцять три на Донецькому та п'ять на Луганщині. На Донецькому напрямку з мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри ворог неодноразово відкривав вогонь по Авдіївці, Світлодарську, Новоселівці та Новоселівці другій. Протитанкові гранатомети були застосовані у Пісках та по шахті Дутівка, а великокаліберні кулемети біля Новгородського. У Зайцевому противник провокував українських армійців вогнем зі стрілецької зброї. На ділянці фронту Красногорівка-Зайцеве ворогом застосовано бойові машини піхоти, кулемети та міномети різного калібру. На Маріупольському напрямку супротивник вів гранатометний вогонь в районі Лебединського та Павлопілля. У Старогнатівці, Новотроїцькому, Березовому та Водяному російські окупанти використовували стрілецьку зброю. Захисникам Мар'їнки на початку минулої доби довелося відповісти на збройну провокацію Д Р Г. По укріпленнях в районі Красногорівки та позиціях морських піхотинців у Широкиному у другій половині доби російські окупанти застосували мінометний вогонь та Б М П. На цій ділянці фронту зафіксовано активність ворожого снайперу. На Луганщині під гранатометний обстріл потрапили Новозванівка та Кримське. По позиціях в Попасній ворог вів здебільшого неприцільний вогонь.